Всім привіт, підписники! Ми будемо грати в цю гру. Дуже класна гра. Ми починаємо грати за Україну. Е, Ми можемо напасти на Польщу. Е, Підписуйтесь на канал Ромаріо. Дивіться наші YouTube Shorts. Там дуже цікаві відео про футбол. І ми зараз починаємо грати таку війну стран. Е, м, е, Ми граємо за Україну. Так, е, ми вже захватили і нас таких дві України. Нападаємо давайте на Польщу. Все, Польщі вже немає. То давайте нападемо на. е, на- Нападемо на Білорусь. Пишіть коментар, з якої ви країни, дуже цікаво буде прочитати. Так, нападаємо. Біло... Все, Білорусі немає. Так, нападаємо давайте на оцю, на Македонію. Все, ми захватили. Так, давайте нападемо на оцю, на Румунію. Все, так. Все, ми захватили. О, тут же по п'ятдесят, тут же захватили. Захвачу оцю, значить, всю, всю. Давай, давай, не нападай. Все, ми захватили ще три. Румунії немає, все. А ні, сто! Що? Нападаємо на Румунію ось. Так, е... блін, не за все. Давай, нападаємо, нападаємо. Фу, все, ми перемогли. Ура! Та нащо я на цю рекламу нажав? Я ніколи рекламу не любив. Так, це якийсь просто. Я тут просто що. Так. Ще п'ять секунд. Чекаємо п'ять. Так. Так, тут же знову якісь реклами на шахрайство. Просто реклама, де там деньги. От це може бути Білорусь. Так, чекаємо. І нарешті наша реклама закінчилась. Переходимо в цій грі. Е, ну, ну, нам предлагають захватити Росію, Казахстан. Але ми давайте підемо, давайте підемо на Білорусь. Тут Ш- Ш- Швеція, ми на Швецію ще нападаємо на Естонію. Ого, сюди нападаємо, Білорусь. Сюди захват... Ну все, ми захватили ще отак. І все. Чекаємо, поки встановлюється. Все, давайте на оцю нападаємо. Все, ми захватили, поки встановлюється.
Давайте на оцю шве... шве... Тако. Ой-ой-ой-ой-ой, стоп, стоп. Все, ми захватили Естонію. Тепер нападаємо на оцю країну. Так, нападаємо на оцю. І ще два е, лишилися Швеція. Так, бляха, вже три. Блін, ми втрачаємо всі, всі свої позиції. Давайте сюди. І. Ого, п'ятдесят маю. Яка і велика сума. Все, і захвачуємо цю. І все. Ура, ми перемагаємо Вікторії. Ну і все рівно якась реклама. Що це за якась гра така цікавесенька? А, це ось гра. Про того чудіка. Треба робити з ним. Там і пестик, всякі фігня, але ми це не дивимося. Ми зразу приходимо в наші грі. Підписники наші чекають вже цю гру. Напишіть коменти, яку мені гру знімати. Е, в другому відео буде, буде ця гра. А на наступному відео я буду знімати про другу гру. Теж дуже похожа, але там більш таке реалістичніше і більше можна можливостей є. Так, ну нападемо, наприклад. А, я вже нажав, може, це Польща, ми на Польщу, на Польщу напали. Так, нападаємо сюди. Тут, е, давайте нападемо сюди. Польща. Така слабесенька, давайте нападемо сюди. Та як дві що ж. Ну все, ми захватили. То давайте на... всі сюди війська. І напали. Все, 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 все. Все, ми захватили. Всі сюди, все сюди, все сюди. Легесенько так все захоплюємо. І давайте захопимо на Італію. Все, Італію піпець. Так. Все, всі сюди війська. Не дозволяємо їм. Е... Все, атакуємо сюди. І ми виграли знову. Так. Хоч би рекламу. Ну, як завжди, рекламу. Чекаємо швидко. Реклама вже ця мені попадалась тисячу разів. Набридла вже мені. Я нічого тиснути не буду, воно зараз буде забирати мій час. Так, не, ні. Все, переходимо в наші гри. І тепер куди... Нам кажуть, сюди треба обов'язково. Ну, давайте сюди підемо. Швеція, тут Німеччина, Швейцарія, Польща, Франція, Італія. Давайте на Польщу захопимо. Все, Польщі вже немає. Давайте підемо на Німеччину, якраз воно. Все, захватили Німеччину. Так, рухаємося, давайте на... А, оцих ж. Все.
Так, захоплюємо цю і ще лишається. Давайте всі сюди. Сюди, сюди, сюди. О, дванадцять далі. Все, ми захватили. Блін, щось тут дуже. Ну, давай, захоплюй. Все, Швеція. Все, Швейцарії немає, тепер і захоплюємося. Все, ми виграли. Поки що легко. Наступний ролик буде вже тяжкіше. Ще граю дуже багато роликів буде, вона дуже інтересно. Е, е, може я скачаю Brawl Stars на телефон, бо я е, маю ак е, на тому, на, на планшеті, але він заблокувався. Напишіть коментарі, чому мій аккаунт заблокувався. Я просто зайшов, я зайшов в планшет і в мене все почалось спочатку. Така історія. Напишіть комент, е, чи підскажете, що це така за проблема.
Льоха, привіт. Сьогодні не зможу піти з вами в бар. Невеликі труднощі з грошима. Взагалі на нулі.
Привіт, брате, чого ти взагалі паришся?
Може, мені треба зареєструватися якось, чи що, чому я забанили.
Швидше реєструйся в Казіно ю ей. Забирай вітальний бонус двісті тисяч гривень і тридцять фріспінів.
Так, ну, нажав нечайно на рекламку, чекаємо.
Крути слоти і ввечері побачимось. Чекаю скрін виграшу.
Найкращий. Зараз спробую.
Це має все пройти і закінчити рекламу. Чекаємо. Е, що тут реклама? Що, все, давай швидше.
Справді виручив, дякую.
Крутяк, побачимось в барі.
Напишіть е, в коментарях, хто ви мені спортом займаєтеся, я займаюся боксом. Цікаво, почитати коментарі, що ви напишете, що мені спортом займається. Чекаємо. Е, а, нам що це хрестик має білим бути, давай швидше. Е, все. Починаємо грати в гру. І нам показує, що тут знову щось треба. То значить, нападаємо сюди. Так, тут є одна Німеччина, одна Іспанія, Франція дві і одна Італія. Давайте на Німеччину нападемо, потім на Францію. І знову на Францію. І всі сюди, всі сюди війська. Так, хай буде отак. І нападаємо на Італію. Даємо. І лишається Іспанія, ми її захвачуємо. І все, було дуже легко. Так, Україна стрибає, знову реклама. Це гра дуже сильно з рекламою. Я колись грав до... О, якась гра така. Юбок. Вона така сама, просто якось по-іншому. Що це за гра якась така? Окей, я натисну і що?
Все, захватили. Зараз мене буде вимахати, не будемо це робити. А я цю гру бачу. Я хотів її скачати, але перехотів. Так. Що це? А це якісь зомбі, о. Та ні, я не хочу. Ми не будемо сундук відкривати, ні. То давай підемо сюди. Давайте Англію захопимо. Всю Англію захопимо. Ну, давайте спочатку на Іспанію підемо. Поки Іспанію захопимо. Все, Іспанію, а ні, во-во-во-во. Все, чекаємо. Все. Йдемо сюди. Все, Англія захоплена. Ні, ну ще не повністю. Давай, захоплю. Все, і останнє саме мощне. Давайте спочатку це. Та боже, знову реклама. Що це за клята така реклама? О, хрестик, нам повезло жорстко, нам треба ще оце почекати. Ну, знову якісь гроші. Що це таке? Ну, в принципі, гра така нормальна, яку ми граємо. А так, ну, мінуси пару, ну, трохи скучно, але нормально, пофіг. Так, ну давайте на Італію нападемо. Ну, давай. Тут нам показує, що нам треба обов'язково це зразу захватити. Тут є щось прорветься, і ми можемо програти. Так, нападаємо зразу на Італію, а ні, відхоплюємо Алжир. Так, нападаємо на усю Італію. Сюди. Ще одна, ще одна. Все. Все, сюди всі війська. Ого, тут сто. І ми всією армією все, йдемо сюди. Почекай, почекай. Уї. Все, ми виграли. Е, знову реклама буде. Чекаємо якийсь футболчик. Сокер. Футбол, краще. Ой, що це за якийсь алкаш? Ой, давай червону. Ого, якось прикольно. Ну, можна і скачати. На другому відео пограємо цю гру. Ну, давай швидше качайся. Все, інсталювати і все. Імбова така гра. Жовта чи червона? Ну, я би червону поставив зразу.
Так, ну давай. Все. Так. Е, давай швидше, загружайся. Фух. Треба Англію захопити. Ну, це легко. Захоплюємо зразу Англію. Тоді все, і йдемо сюди. І. А, ні, ще оця є, я не замітив зразу. Го. Все. У мене трохи лагає, підвисає. Нічого. Сває від того. Ого, як, як лагає, боже. Ладно. Все, сюди, сюди всі. Все, ми виграли. Е, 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 того наше відео вже закінчається. Підписуйтесь на канал е, е, Ромаря. Е, е, ставте лайки, е, ко- ставте колокольчик і всім пока!